Доброго здоров'я всім, шановні українці, всіх вітаю. І отже, шановні українці, мережею ширяться дуже такі нехороші відеоролики, сказав би, ганебні з боку Т Ц К та С П, е, неприпустимі, як сказав би, відеоролики. Все хуже і хуже. Знаєте, все, всі, все хуже і хужі ролики. Вони збиваються в зграї по чоловік вісім-десять і нападають на одну людину. І щось від тієї людини хочуть. В балаклавах, от, не, ну, не розпізнати, хто вони такі, що воно таке. А з боку е, влади ніякої реакції абсолютно на ці всі дії немає. І от е, в Кривому Розі, в Кривому Розі, да, друзі, співробітники Т Ц К влаштували справжнє сафарі на простого чоловіка, на громадянина України, на простого, простого роботягу. Там видно на кадрах, як він тікає по полю десь туди у, у ліс, за ним гоняться ці Т Ц К та С П, кричать: стій, бо щас стрілять будемо. Білий бус прямо по полю за ним женеться. Ну, сафарі, натуральне сафарі. І ви, і ніякої реакції ні від кого абсолютно немає, ви розумієте? Харків, там взагалі трешак. В Харкові там взагалі трешак. Зараз ми з вами про це все поговоримо, що кажуть у поліції про ті інциденти, що каже сам харківський Т Ц К та С П. От, додивіться це відео до кінця, щоб побачити, щоб почути про ці всі ганебні випадки. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, включіть кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. Отже, шановні е, українці, в Харкові зупинили вантажівку, і співробітник Т Ц К відходить в стороночку. Є відео, я його не, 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 не можу публікувати, його, тому що там це, це трешак. Він повертається, бере камінюку і розбиває бокове скло, ну, вітрове, те, що відкривається. Камінюкою просто кидає вантажівку, розбиває скло і задуває це все, цю всю кабіну цим перцевим балончиком. шістнадцятирічний юнак, який їхав рядом з водієм, на зор це повлияло, його також, він звернувся в поліцію. Поліція по цьому всьому поводу проводить розслідування. Від Т Ц К та С П ніяких немає коментарів. Зате є коментар на ще один інцидент. Також, може, всі бачили про інцидент в Харкові, да, де ТЦКшники б'ють людей, стріляють. Не в людину, правда, поки що, поки що не в людину, але до цього все йде. Вони безкарні. Вони безкарні абсолютно. Вони бачать свою безкарність і до цього воно вже йде. Його аж дьоргає, ви розумієте? Його аж дьоргає оцього е, в балаклаві, ну, в п'ятнистій формі, з пістолетом, він стріляє в землю, ну йому так хочеться вистрілити в людину. От. Плюс до того другий б'є ту людину, яка лежить на землі. Що говорять по поводу цього інцидента в поліції? Поліція Харкова повідомила, що розпочала кримінальне провадження за фактом бійки між працівниками Р Т Ц К та С П та цивільним цивільними чоловіками. Правоохоронці зауважили, е, зауважили, в соціальних мережах поширюється відео з побиттям цивільних громадян, працівників Т Ц К, але без, е, але без, але без зазначення передумов конфлікту. За попередньою інформацією, під час проведення заходів з мобілізації населення двоє цивільних осіб проявили агресію та вчинили фізичний супротив діям військовослужбовців. Один із чоловіків наніс удар кастетом по обличчю е, працівнику Т Ц К та С П, що призвело до сутички, йдеться в повідомленні. У відповідь працівник Т Ц К та С П, маючи відповідний дозвіл, застосував зброю травматичної дії, здійснивши декілька пострілів у землю для попередження подальшого розвитку конфлікту. Але я вам скажу, там той конфлікт розвивався ще, ще все дужче і дужче, вони намагалися все одно того, що лежить, бить, піймать, зловить. Наразі тривають слідчі дії із залученням усіх учасників інциденту, свідків та очевидців. Остаточну правову оцінку діям усіх учасників нададуть після завершення досудового розслідування. Е, я вам хочу сказати таке, що нічого їм не зроблять, їм нічого не робили. А ви пишіть свою думку в коментарях. Нічого їм, ні жодного з них ще не покарали. Жодного, жодного не покарали, і я так думаю, що не покарають, тому що це все лобіюється зверху. Це моя особиста думка. Що говорить на це все е, Т Ц К та С П Харківське? Позиція Т Ц К. У Т Ц К також стверджують, що конфлікт виник під час перевірки документів у двох цивільних осіб. Один з цивільних чоловіків, ймовірно, кастетом вдарив в обличчя військовослужбовця Т Ц К. У відповідь, з, у відповідь один з військових е, здійснив декілька пострілів у землю із зареєстрованої за ним табельної травматичної дії. Керівництво Харківського Т Ц К та С П надає всебічну підтримку слідству О, та проводить власне службове розслідування. Наразі встановлено факти неприпустимої поведінки, поведінки та дискредитуючих дій військовослужбовців територіального центру комплектування та соціальної підтримки, йдеться в повідомленні. Керівництво, керівництво Харківського Т Ц К та С П та причетного Р Т Ц К ви, ви, визнають порушення, некоректну емоційну поведінку підлеглого військового. У зв'язку з цією ситуацією проводяться додаткові заняття з особовим складом, груп оповіщення, посиленого контролю за дотриманням етичних норм та за знанням законодавства військовослужбовцями, які здійснюють оповіщення громадян. Ви розумієте? Вони проводять розслідування. А те, що там е, просто мінімум це порушення конституційних норм статті сімнадцятої Конституції України, що військовослужбовці не мають права порушувати права і свободи громадян, не можуть бути залучені в лібо яких порушення ко-, ну там, там статті в цих, це господи прости, вони, вони, але ж ніхто про це не говорить, ніде і ніщо вони не говорять, ви розумієте? Вони щось там зараз замнуть, вони щось там зараз е, своє про, прокрутять і все. І на цьому все закінчиться. А от як убили Ганжула того, чи як його з Одеси, так міністр внутрішніх справ, внутрішніх справ взяв під особистий контроль, президент взяв під особистий контроль. Ти що, вбили такого активіста? Оказується, він просто бандит, який знущався над простими громадянами, над такими, як ми з вами, простих людей, над простими людьми. А от, а вони взяли під особистий контроль. А от як отаке ось окоїться з громадянами простими, вони не беруть чомусь під особистий контроль. І чому Харківський Т Ц К та С П не виходить і не говорить, що там сталося із тією вантажівкою, де розбили е, стекло, де задули перцевим балончиком, там також вони нападали на працівників Т Ц К. Також це сталося, вони щось нічого не коментують. А що вони будуть коментувати? У мережі інтернет поширюється відео, на якому зафіксована частина конфлікту ситуації між громадянами та військовослужбовцями групи оповіщення. В коментарях до відео йдеться про побиття військовослужбовцями Р Т Ц К та С П військовозобов'язаного громадянина за, та застосування зброї, зброї військовослужбовцям. За адресою було викликано слідчо-оперативну групу Національної поліції України, яка провела е, огляд місця події за вказаним фактом. Слідчі розпочали досудове розслідування за частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої «Хуліганство! Хуліганство з боку військовослужбовців». Ви, ви, ви просто вдумайтесь, вони стріляли, вони били людей, порушуючи Конституцію України, де військовослужбовці не мають права порушувати права свободи людей, вони завели хуліганство Кримінального кодексу України. Наразі вживаються заходи щодо встановлення всіх учасників подій, а також свідків і очевидців. Це повний, це повний звіздець, ви розумієте? І це тільки те, і це тільки те, що попало в мережі. Ви розумієте? Це тільки те, що попало в мережі. А скільки таких випадків, які не попадають в мережі? І от хто скаже, що це ІПСО? От зараз теж будуть говорити, що це ІПСО. Це є, є е, ну, офіційне, якби відповідь офіційна Т Ц К та С П Харківського, поліції і тому подобне. Тому що вже діватися нікуди. Там, там це воно е, зафіксовано. І там немає поліцейського, вони без поліцейського. А як же ж закон те, що затримувати людей мають право тільки поліцейські? Ну вдарив він тим кастетом, все, значить викликайте поліцію, фіксуйте це все. Хто вам дав право бити людей, стріляти в людей? В тої людини на відео видно, в неї немає зброї, в неї немає ножа, в неї немає нічого в тієї людини. Чим він загрожував? Чим він загрожував другий той, що коли, коли по, по якому стріляли, і він ще, знаєте, тако бж, бж.
Чим він загрожував йому, що той стріляв? Не було, в нього не було зброї. Той взагалі лежав під деревиною, його ногами, ногами били. Вони ногами били. І де реакція президента? Де реакція міністра внутрішніх справ? Де, де ваша реакція? Чому ви не берете це під особистий контроль? Отакі, отакі випадки. Чому ви під, під особистий контроль не берете? Вам не вигодно? Вам тупо воно не вигодно, да? Вам вигодно, щоб отако людей били, знущалися над людьми, да? Втоптували в грязь Конституцію України. Просто втопчують. Вони втопчують просто в Конституцію, в грязь, закони, людську гідність втоп-, втоптують. Ви йшли в дев'ятнадцятому році, пане президент, з якими гаслами? А що по ітогу робиться? Так само і всі остальні. Коли це все закінчиться? Я розумію, що війна. Я не проти мобілізації. Я завжди говорив, я не проти якоїсь мобілізаційних заходів. На нас напав дуже великий, дуже страшний ворог. Але не такими, не такими способами, не такими знущаннями, не такими порушеннями всіх норм Конституції і законів, всього людського, не такими, не таким порушенням. Чому не ви не захочете якось людей, а просто знущаєтесь з них і кудись там тягнете? Хто вам дав таке право? Так, повинна бути мобілізація. Я не, ще раз повторю, я не проти цього, але не такими методами. У мене на даний момент все. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Дай Бог всім здоров'я. Всіх люблю, всіх обнімаю. Дай Бог, все це скоро закінчиться. І винні будуть покарані. Саме головне, щоб винні були покарані, хто чинив отаке з українським народом. Я вам всім дуже вдячний. Всім пока-пока.